Постійні скарги, недовіра обласних посадовців, два кримінальні провадження та землі для обраних. Такий список досягнень новообраного посадовця. За таких обставин Роман Мигаль мав би вже давно позбутися мандата, кажуть громадські діячі, та замість цього очікує на підвищення.
Рік пан Роман перебуває на посаді по Пустомитівському районі. За нашою інформацією, хотіли зробити першим заступником по Львівській області Держгеокадастру. Там є кумівство так само задіяно. Ми вже це проходили за час, вибачте, президента Ющенка нашого. І ну, це зараз смішно і банально дуже звучить, але це факт. Найвища посадова особа Держгеокадастру проштовхує свого кума на посаду.
Щоб не допустити скандального посадовця до вищої посади, більше десятка громадських організацій Львова прийшли з пікетом під стіни ОДА. Закликали депутата вийти, коли ж дізналися, що засідає колегія, пішли доносити до керівництва області своє невдоволення.
Такого призначення ми не допустимо. І це є позиція чітка і зрозуміла, тому що 1,5 роки, в принципі, з тою людиною іде війна громадськості, війна людей, котрі не можуть отримати свої законні землі.
Про призначення в ОДА ні слуху, ні духу. В одних амнезія, у самого ж Мигаля раптова хвороба. А ось у Пустомитівській облраді кажуть, чиновник у Львові на нараді, тут же замість нього заступник.
Він сказав, мене повідомив, що я зранку маю поїхати на нараду.
У мене якісь, напевно, інші телефони.
Ну, причин не сказав чому.
Тепер, кажуть активісти, вони діятимуть дистанційно, уже написали листа до керівників відповідних структур.
Лист підписали стосовно неможливості призначення, власне, пана Мигаля на посаду першого заступника.
Це на ім'я обласної ради?
Це на ім'я і обласної ради, і Держресурсу, і кадастру, і також на ім'я президента. От, тобто також на голову адміністрації пана Синютку, тобто повністю всіх перелічили.
Якщо ж Мигаля таки призначать на посаду, то за справу візьмуться не лише громадські організації, а пікет обіцяють зробити масштабнішим. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА, Новини.